До художньої виставки «Незламна кульбаба» долучилися понад 20 художників, які продовжують створювати свої роботи саме в Запоріжжі. Митці представили понад сотню полотен у різних жанрах та стилях. Проте головний художник – це природа, говорять автори. Євген Прокоф'єв подарував музею картину, яка, на його думку, якнайкраще символізує незламну красу та силу життя попри реалії війни.
Намагався ці картини відобразити, що ці квіти, які зараз у нас зараз, от, як говориться, проростають в наших степах. Тут ми і маки є, і ще якісь квіти. І вони зібрані, поставлені в 102-мм міну. Тобто ця міна вже не може вбити людину, але вона все одно остається цим, нагадує нам ці часи і ці моменти, вони ще не закінчилися, ці часи.
Виставка «Незламна кульбаба» стала підсумком всеукраїнського пленеру «Запорізький пейзаж», а лейтмотивом заходу – цвітіння квітки в щілинах асфальту біля музею.
Ми асоціюємо цю квітку із нашою перемогою, із нашою незламністю, із нашим таким дуже потужним бажанням до життя мирного. Все. На виставці багато яскравих натюрмортів. Природа, яка виражена навколо нас, вона теж свіжа, ніжна і ніщо не сповіщає про війну.
Нам потрібен стимул для того, щоб відчувати себе людьми, для того, щоб не втрачати свою якість життя. А до якості життя входить оця сама культура, і до якості життя входить відвідування осередків культури, відвідування музеїв. І ми вважаємо, що ми не маємо права позбавляти наших запорожців, запоріжан от такої дуже важливої частини життя.
Учасники виставки закликають містян прийти і подивитись на картини запорізьких художників, адже зараз кожному з нас не вистачає позитивних емоцій.
Дуже чудова виставка. Тут багато позитивних робіт. Вони такі творчі, напоєні світлом і такий настрій, коли ти роздивляєшся, ходиш, якби енергетики додаючи.
Культурний фронт не говорить безпосередньо словами, але він говорить, і це важливо, кажуть митці. Виставка у Запорізькому художньому музеї працюватиме до 20 серпня. Вхід вільний. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.